Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо робити пензлики кошачки для петриківського розпису. Я використовувати буду такі древка, вони пластикові, надруковані на 3D принтері. Тож, хто зацікавлений, будь ласка, пишіть в приватні повідомлення. Вони є в наліччі, можу продати. З одної сторони він тоненький, з іншої товстенький, тобто можна хутро прикріпляти і з однієї сторони, і з іншої. Це моя помічниця Муся. Хутро не з неї, вона в мене длинношерстна, а для петриківки потрібна короткошерстна кицька. Тож, що нам на сьогодні буде потрібно? Самі оці древка, нитки, хутро, канцелярський ніж, мабуть, може пригодиться голочка, клей ПВА, ножиці та або лак для ногтів, або акрилова фарба. Тож, зараз я зроблю насічки канцелярським ножом на кінчику древка. Так, процарапую по древку, щоб краще трималося хутро. Дівчинка, як завжди, тут мені допомагає, хитає мені стіл, але ж куди ж без неї? Ось така помічниця моя. Ех, Муся, Муся, треба прибрати гострі предмети, щоб моя кицюня кудись їх не закинула і ніхто із моїх жильців не уколовся. Тож я процарапала древко. Зараз нанесу клей на поверхню таким товстим шаром. Зайве можна прибрати об серветку. І буду на древко таким наматувати це хутро. Можна і на хутро нанести трошки клею. І ось таким чином зробити отаку мітьолочку. Далі беремо нитки. Якщо вони тоненькі, складаємо в кілька разів, 4-5 разів.
<clears throat> Муся допомагає тримати, щоб катушка нікуди не укатилась. <laughs> Дуже гарна в мене помічниця, робітниця. Так, склала я в кілька разів і буду тугенько обматувати це хутро. Дивіться уважно, щоб нитки не соскочили з краєчку древка, щоб нитки були на самому краєчку, але вони не заходили на саме хутро, не зачепили, ну, щоб трималися за древко. Наматуємо досить щільно і зав'язуємо кінчики. На жаль, я нитку зробила трохи меншу, зараз я ще відріжу і далі ще намотаю, щоб трималося щільніше все. Дуже кріпко, щоб трималося. Обв'язую з однієї сторони, з іншої сторони. Можна повисмикувати трохи зайве хутро, щоб воно повисмикувалось зайве, да. І потім воно нам не заважало. Остєвий ворс, який дуже длинний, то його треба буде отак, такими вищіпуваннями прибрати. Нічого на ворсі ми не обрізаємо, а тільки зайве вищіпуємо. От зараз я ще візьму ниток і намотаю на древко іще додатково. Ось склала в кілька разів і тепер обмотую. Тримаю кінчик і щільно дуже по всій длині обмотую древко. Далі кінчики зав'язуємо, як і попередній раз це робила. Ну, краще це робити за один раз, але так як так вийшло, то зробимо за два. Це нічого страшного.
Мені помічниця допомогла, і вузлик був заслабий. Зараз я ще зав'яжу вузлик. Натягую його і кріпенько зав'язую. Так, мабуть, все готове, зайве ми відрізаємо і можемо приступати до покраски. Ту частинку, щоб ми обв'язували, зараз будемо красити лаком для ногтів або акриловою фарбою покривати. Будемо покривати це досить щільно, в кілька слоїв, щоб при намоканні наша оця конструкція не розлізлась і наше хутро не висипалось у воду. Контроль все блюдет, все, що я роблю, перевіряє на якість, але запах лаку їй не до вподоби, тому вона відвернулася. Обережно покриваємо, особливо обережно треба біля границі хутра і ниток, щоб не заходити на саме хутро фарбою. Хвостики ці приляпаю, щоб вони не виступали. Лак їх покриє і вони не будуть виступати. Приклеюються до основної частини. Лак висихає досить швидко, тому можна накладувати кілька слоїв один за одним. Так, і ще накладу слой фарби.
І далі перевірю вже наш пензлик у воді, щоб він дійсно тримався, не розсипався. Повисмикую ще длинний ворс із пензлика, бо він буде зайвий. Ну, ось такий получився пензлик. Придавлюю вузелочки, щоб вони не вилазили. І будемо приступати далі до перевірки. Трохи він висохне, покладу на поверхню. Так, ось я приготувала вже водичку, пензлик вже висох. Подивлюсь, якої форми получився він, і повисмикую длинний волос. Прямо так ногтиками я його видьоргую. Можна розпушити трошки, трошки його просушити об серветочку і повидьоргувати зайве, бо він нам не потрібний. Так можна робити кілька разів, щоб прибрати оці волоски. Ну що, спробуємо наш пензлик. Я використаю гуаш. Товстим слоєм наберу фарбу на наш пензлик і спробуємо щось намалювати. Наче непоганий получився пензлик, можна з ним працювати. Все тримається добре, ворс не розсипається, нічого за ним не тягнеться. Дякуючи моїй помічниці, ось получився такий чудовий пензлик.
А ти триматель для кистей.
Трохи я ще просушу його і нанесу ще слой лака і буду сушити на отакій підставочці для пензликів. Ця підставочка теж надрукована на 3D принтері. Дуже зручна, вона невеличкого розміру, як ви бачите, можна класти пензлики, коли малюєш, щоб не вимазувати стіл. Фарба буде стікати в той поддончик, і стіл буде завжди чистенький. Тож, хто зацікавився саме древками або пензликами, або такою підставочкою, холдером для пензликів, то, будь ласка, звертайтесь, пишіть в коментарі або в приватні повідомлення на електронну пошту. Обговоримо всі ці питання. Нанесла я досить щільно лак на пензлик і залишу його на холдері висихати. Ось таким чином. Дуже зручно буде сохнути. Зараз я вам покажу з лінійкою, замірю розмір ворса, розмір відбитка. Згодом можна ще повисмикувати буде ворсинки, які будуть зайві. Так, розмір відбитка десь близько 2,5 см, розмір ворса десь 2,2-2,3. Десь отак от. Ну ось на цьому і все. Всім дякую, що були зі мною. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей!